У Полтаві біля Свято-Успенського собору провели в останню земну путь трьох наших земляків – захисників України, які полягли, боронячи рідну землю від російських окупантів. Старший сержант Валерій Кривенко, заступник командира бойової машини, командир відділення механізованого батальйону, загинув п'ятого серпня внаслідок артобстрілу у місті Мар'їнка Донецької області. Йому було п'ятдесят п'ять років. Солдат Ігор Шапочка, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, гранатометник, загинув двадцять восьмого липня неподалік населеного пункту Довга Балка Костянтинівського району Донецької області. сорокадев'ятирічний солдат Володимир Сівцов, майстер ремонтної майстерні артилерійського озброєння, дев'ятого серпня помер у лікарні міста Дніпро. Панахиду за загиблими відслужили священники Полтавської та Кременчуцької єпархії Православної церкви України.
Вони перенесли свої, е, своє сторожування нашого спокою із земного до небесного. Вони і далі будуть продовжувати там на небі боронити нас, молитися за нас. І нам необхідно молитися за них, пам'ятаючи їх не тільки добрим словом, але пам'ятаючи їх в молитвах, згадуючи і молячись за них. В своїй щоденній молитві молячись за наших воїнів, які відійшли, за воїнів, які продовжують боронити нашу землю і щоденно перебувають під обстрілами.